Привіт, нове щоденне відео, розповідаю, що сьогодні відбулось. Зранку я налаштовував гібридний інвертор, який показував у вчорашньому відео. Потім я працював над сайтами та скриптами до баз даних. Суть в тому, що мені вибірково потрібно переносити дані з одного сервера на інший, і я цим займався. Далі моя кіцька примірила ще одне пальто з посилки Діани, а я їй в цьому трохи допоміг. О, хтось заспокоївся.
Яка модна кицька у нас.
З капюшоном навіть.
Да.
Ну що?
<laughs> Лапа втекла.
Пробуємо? Яка лапа? Я записав закадрову озвучку та змонтував вчорашнє відео. До речі, я знайшов спосіб покращити якість закадрової озвучки. Раніше я записував на петличку, підключену через рекордер до ноутбука. А зараз я записую напряму на рекордер Zoom H1. Напиши в коментарях, як тобі озвучка у вчорашньому відео, стало краще чи гірше. Також я помітив, що кольори моїх відео дещо відрізняються, тому я роздрукував градуювальну табличку, зараз глянемо, що з цього вийде. Мені цікаво, що з цього вийшло. Ти це бачиш на екрані, будь ласка, напиши в коментарях. Якщо буде погано, я це приберу на наступному кадрі. Також сьогодні я розрахував, що між зйомкою та виходом відео проходить 5 днів. Наприклад, завтра, 31 грудня, я збираюсь зняти якесь відео з підсумками місяця, і ти його побачиш лише 5 січня. Що ж, дякую, на цьому все. Постав вподобайку, підпишись на канал, а наступне відео ти можеш глянути ось тут.